Lucky Block? Мене посадили! Шо? Я твій підписник. А за що мене відключили? Ні! Ха-ха-ха! Куда він полетів? <laughs> Що це що за Аладдін був? Я не поняв. І тут у нас з тобою є штани. Бемс! У мене над головою є букви. А, то не букви. Що, що? Куда? Дай не хочу я нічого підключати. Виключіть, господи боже ти мій, оце вже починають. Підпиши, розпиши, потім без хати останешся. Так, у мене над головою пише нуль. Рисочка два два шість. Майже як два два вісім. Особо небезпечний. <laughs> Lucky Block. Почекай, у мене є Lucky Block, да? А, ні, немає. А як мені його купити? А, open. Lucky Block один ікс. О, купив? Почекай, так мені може випасти Lucky Block? Опа, Lucky Block тако, чихуаніні таконіні! Ненавиджу цього пса, блін, фу. Легенда, я можу її взяти? Я знайшов шимпанзині бананіні, та ти шо? Так я можу так от бігати шукати собі easy, да? Стій! А? Я твій пижд... <laughs> Я твій пиждпісник. <laughs> Йоу, а що це таке ми тут гуляємо? А що це ми гуляємо, очкастий носатий, алю? Талпа ді феро. Я його знайшов, погнали. Так, так, суші заказували. В нас з тобою є суші, не хватає тільки соєвого соусу. Но є такі генії, які соєвий соус не їдять. Сігма бой! Ммм, все, чотенько, Сігма бой наш. Ми знайшли вже п'ять з двохсот двадцяти шести. О, а ти хто такий? А я тебе що, думаєш, не замітив чи що? А я тебе побачив. Міфічний Ріно Тостеріно. А я можу зайти сюди? А ні, не можу. А як мені сюди зайти? Click on the bones if you want to get the four extincts brainrot. Я хочу, звісно. О-хо-хо! Куда я взагалі попав? Це що за подземелля? Де мої підписники? <laughs> Extinct балеріна. Можна подвіжувати з нею, але ми не будемо, тому що ми зайняті. Я пішов не туди. Значить, ми спускаємося в підземелля до моїх підписників. Тут вони сидять, бідолахи. Опачки, а що у нас за акула з лапками? Extinct Tralalero. Йоу! Чуть-чуть пече. Мені здається, що тут... Ау! <laughs> Ну я не здамся. Це що? Бананіта Долфініта? Йоу! Епічна бананіта Долфініта, і я її знайшов. Easy peasy lemon squeezy. Це що було? Я повинен чекати. Я повинен зупинити цей поїзд. О! Качка з туалетом. Я її знайшов. <laughs> Ха-ха. Якщо ти сьогодні ходив в туалет, став лайк. Іначе бути не може. Кожного дня скачу між лавою і камінням, так що в мене є скіл. Почекай, а це що? Оп. Ого! Я знайшов тайник! Що? Ха-ха-ха! Ви думали, я не знайду? Не сумнівайтеся в мені ніколи. La Extinct Grande. Ммм, як мені звідси вийти? <laughs> Я хочу звідси вийти, а я не знаю як. Ну капець, я зайшов, то зайшов, а вийти як? Дай вгадаю, зайду сюди і не вийду. <laughs> Як мені вийти звідси, алло? Е, випустіть! Випустіть мене звідси! Куди нажати? Я не поняв. А я не можу вийти. Це що, все? Конечно, да? Дякую за увагу. І пока-пока. <laughs> Та за що, блін? О, так, все, ми живі. Математичний тест. Я не математик, так що математика точно не моє. Тести я ніякі виконувати не буду. Хто ж знав, що це кнопка, якщо ти нажмеш, ти не можеш потім звідти вийти з цієї кімнати. Я цього не знав, а ти знав? Ну, ти теж не знав. Скачемо, тому що ми вже на досвіді. Це нічого важкого взагалі нема. А! <laughs> Жопу під пік, ну я не здамся. А знаєш що? Бо я бачу свиню. Свинка, іди на сюди. Опа. Свиніна бомбардіно. Поки відчинено, можна взяти їх всіх. Головне, щоб мене тут не зачинили. Авокадіні антилопіні. Ха-ха, вона наша. А що цей кінтуха зачинений? Чого сюди зайти не можна? А я не знаю. Чого я можу залізти? Піпі Watermelon. Я тобі казав, що я людина-павук. Типа міг би б це замітити, але... Опа. Бемс. Карамельофіль... Е, не встиг. Не хватило мені ай к'ю, щоб дочитати до кінця. Но нічого. Ми з тобою, значить, біжимо і намагаємося не попекти дупу. Того, що якщо ми попечемо дупу, то нам буде пекти дупа. <laughs> Я не хочу. Ай-яй. О, hello. Пінеальото. Я його взяв, він буде наший. На нас з тобою чекає мужик. Він доволі жорсткий, але я жорстче. Опа. Екстінкт Матео! Матео! Ми знайшли тебе, волосатий. Ти будеш наший. А ти тут вже одичавів, напевно, сидіти. Ото. Давай виходь на вулицю, сонце побачиш. І що, це все, да? Більше тут нічого немає? А, це та сама кнопка, да? Ні-ні-ні, не буду я нажимати більше на ці ваші кнопки. Все, я пішов, до побачення, телебачення. Опа, почекай. А у нас тут з тобою є шоп. І що, я можу щось купити? Безкоштовно може? <laughs> Ні, я наївний, безкоштовно нічого немає. Жовтий, іди сюди. Маламе Амарелі. Він теж наш, це вже дев'ятнадцятий з двохсот двадцяти шести. Це було не так важко, як я думав. <laughs> Саламіно пенгвіно. І в нього лице таке, знаєш, таке, типа, о боже мій. Що? Я й сюди залізти можу. Чо? Це що за космос? А ну давай. Оп, та я заліз. Називай мене людина паркур. Я вийшов за локацію Steal a Brainrot. Ти уявляєш собі це? Тут є ось такий носатий тукано банано. Дай вгадаю, хто це? Да, напевно, це тукан і капуста. Думаю, я вгадав. О, тут мені кент має бути, я сам не піду, да? О, я зміг! А чого пише, що два, а я зміг зайти? Я зміг один зайти. О, та ти поняв, я обманув систему. А, чи так? <laughs> Хочу нагадати, що в описі під цим відео є мій Т Г, де я публікую дуже багато класного контенту. Шучу, ні. <laughs> Тому обов'язково підписуйся, ну а ми полетіли далі. Let's go! <laughs> Я й туди можу зайти. Це кнопка? Ні. <laughs> Ха-ха. Кнопки я більше не нажимаю. Ідіть ви зі своїми кнопками. Я вже якось нажав кнопку, я вийти потім звідти не міг. двісті п'ятдесят з двохсот п'ятдесяти? Я можу взяти якийсь бензин? А на що він мені? Снайлензо, бог гнилих мозків. Мозків? <laughs> Мозків. Шо? А, це я маю сюди його заляти? сто з сімсот п'ятдесяти. Ну давай залємо. Скільки я його заливати буду, почекай. А я можу декілька взяти? А, да, дивись, я можу взяти декілька. А, ні, не можу взяти декілька. Мене обманули. сто двадцять п'ять, та скільки я його заливати буду? Ні, не сьогодні, пацани. Вибачте, якщо ви хочете, ставте лайки, ми з вами обов'язково його запустимо в космос. А на що я... А, ти що сховався, баскетболіст? Почекай, <laughs> ха-ха-ха. Я маю підготовитись, дивися, значить так, я падаю туди, я його хапаю, жорстко обіймаю, щоб його аж стушніло, і він на мене блюванув, а потім я маю впасти ось сюди на землю. Поняв? Оп. Опа! Да, в нас вийшло! Я навіть не подивився, як його звати, але в нас вийшло, а тут є індекс. Покажіть мені, кого я знайшов. Урубіні Фламенгуїні. Йоу! Ха-ха. А ну, я нажав. О! І що? Оп! I believe I can fly! <laughs> Found Нубіні Піцаніні, йоу, Тріпі Тропі. О, хто це у нас такий? Коко Фанто Елефанто, man, сюди його. А хто це такий у нас з тобою потужний? Генгстер Футера. Дайте мені, будь ласочка, Адідас. Ну, зашибісь, тут поліція. А, о, <gasps> мене посадили. <laughs> Мужики, випустіть, йоу, та за що? <laughs> Не нажимайте, ніколи в житті більше не нажимайте ці кнопочки, та скільки можна. Нола поліція! <laughs> Нола поліція, зашибісь. Я вийти не можу, ні, можу. Я думав, що все, вже на туалеті остануся. Ну знову я не можу звідси вийти. Ну все, мужики, будемо з вами сидіти. Давайте мені сюди газетку і можна мені ще купола на спині набити, щоб я взагалі був жорстким, небезпечним мужичком. Давай, починаємо. Оу! О, я можу зайти. Опа! Кокозіні мама, легенда. Так, окей, я сюди зміг зайти. А як. <gasps> А я... <laughs> Як мені вийти? <laughs> Та що мене завжди кудись ото заносить? Я живий, все окей. Давай з тобою подивимося, що випаде в лакі блоку. Open. Так, мені це подобається, ну п'ятдесят відсотків. Та за що? Це мій міфічний лакі У. Так зачекай, я їх можу взяти. Ах ти жулік, він мене хоче обманути. Дивись, я наступаю сюди і блокую базу. Але я ж геній. Бемс! Блін, почекай. Бемс! Бемс! <gasps> Я його взяв. А, <laughs> я вийшов, я обманув систему. Дивись, я тобі докажу, що там дійсно нічого не буде. Почекай. Нічого не буде. <clears throat> Забудь. Цього не було. А хто у нас тут такий? А, яка бубочка? Капкейк коала. Ммм. А тут хто у нас такий? Пенгвіно кокосіно. Ой, яка бубочка маленька. Ти що, така лапочка? М-м, поставте лайк за нього. Опа, панда банан. Як піднятися? О, та, та як піднятися? О.
<laughs> Я піднявся. Пандачіні бананині. Аж банана захотів з'їсти. О, банан лежить. А ну давай візьмемо його. Блін, я впав. В цьому житті саме головне — це впасти і не піднятися більше ніколи в житті і плакати в подушку. Я можу на нього нажати. Все життя, що я живу, я хочу нажати на банан. Я на нього нажму. Запам'ятайте, якщо ви нажимаєте на банан, нічого не відбувається. <laughs> Що? Клієнт disconnect? <laughs> Що? Ей, в смислі? Та за що мене відключили? Ви маєте совість? Ви взагалі уявляєте, кого ви відключили? Запам'ятайте, якщо ви бачите банан, не нажимайте на нього, тому що вас може відключити. <laughs> Запускаємося? <laughs> Не запускається. Що? Connection failed. <laughs> Нащо я на цей банан нажимав, ти мені скажи? Нащо я нажав на цей банан? <laughs> Все, всім пока. <laughs> Нажав на той банан, без вінди остався. Ви маєте якусь совість? О, ти хто такий? Я тебе знайшов. Бандіто Аксоліто. Можу нажати? Hello, мужики. Червоний такий, як жорстко тужиться, а? Я тебе візьму. Що? Що? <laughs> Нащо мене обмануло? Іди сюди, міфічний. Давай, камело. Йоу, ото-то пішло. Ото-то пішло. Легенда. О, капучино асасіно, я його знайшов теж. Піпі потато. Мм, бубочка. Піпі авокадо, ми його теж знайшли. Ти хто такий? Сігма Гьорл. Сіньора Карапеке. Карапаке. Ні, ну в такому в мене досвід вже дуже великий, тому я easy доскочу. Я easy доскочу, а тут якось вже не easy. Оп. Опа. Ха! Ви думаєте, що? Я нажму сюди ніколи в житті. Lucky Block. Я повинен запустити цей Lucky Block. Хто мені випаде? Запускаємо. Та хватить, да скільки мені може оце випадати, оця фігня. Іди звідси, фу. Все, дивись, точно випаде. Оп. М, яка стоїть, знаєш, така, типа. Фу, ти мені купив iPhone сімнадцять Max двісті п'ятдесят сім гігабайт? Фу. Я візьму тебе. Я впавший до того всього. Тебе не взяв, я тебе забув. Дук-дук-дук. <laughs> Все, на банан ніколи в житті не нажимайте. Запам'ятайте, банан це дуже погано. А як тут? Окей, я нажимаю кнопку. І що далі? Я маю чекати? Ну, там я бачу, появилося. Дивись, не появляється. Ну, мені довго чекати? Але не появляється ця штука. Я ж їсти захотів. Якщо ти їсиш, бажаю тобі смачного. Йшов сімнадцятий день. Я що, маю кудись нажати чи що? Ля в нього скін, звісно. <laughs> О! Появився. На банан я можу заскочити? Мені здається, банани мене сьогодні підводять максимально. А, я міг заскочити на банан. Та блін. <laughs> Ну хто ж знав? Хто знав? Я боюся вже бананів, понімаєш? У мене фобія. Я починаю боятися бананів, окей? О, оп, оп. Скуаланана. <laughs> Так, я боюсь, ну його нафіг. Бургер мені, будь ласка. <laughs> Включися. О, оп.
Бем! Бургуро енд Фрітоно, чи як його там. Я даже назад зможу за. Там хтось був! Я його побачив, я його візьму. І тут теж є, а як мені тут піднятися? Та йо-майо, та йо-майо, та йо-майо. <laughs> Я хочу піднятися, я не можу вже, все, мене бісить. Ти можеш піднятися. О, та ні! <laughs> О, ще один, диви. Оп, оп. Ні! <laughs> Я майже його взяв, а він не взявся. Ммм, блін! Дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!